Важко на словах передати емоційну радість від перемоги, коли вона здобута над суперклубом. І не просто перемоги, а переконливого розгрому команди, яка вважається грандом клубного футболу. Будемо відвертими, виграшу Україна чекала. У нашому житті і так не вистачає сплесків щастя, але бажання відчути їх все одно нікуди не подінеш. Тож можна зрозуміти прагнення тих, хто поспішав заповнити чашу Олімпійського комплексу у Києві чи з надією вмикав телевізор. Вони, врешті-решт, хотіли відчути себе на сьомому небі, бо знали, є людина, яка здатна це зробити. Хоча для того, щоб не потрапити в обійми надмірної ейфорії, прислухаємось до Лобановського.
Никакого чуда не произошло. И чудес вообще, с моей точки зрения, не бывает. И вообще мы еще пока ничего не сделали. Мы пытаемся создать конкурентоспособную команду. Молодые ребята, им нужно еще пройти через все.
Лобановський завжди знає, про що каже. Та, можливо, у цій його зосередженості та непохитності і криється задоволення. Барселону все ж таки ми пройшли, та ще й як. 3-0. Яка ще подяка тренеру за його роботу і глядачам за їхню любов може бути вищою, ніж такий рахунок? Динамівці усвідомлювали це повною мірою. Вже на шостій хвилині переповнений стадіон зревів від захвату щастя. Сергій Ребров сильним ударом з гострого кута застав зненацька Руда Хеспа. Радість забитого голу додала сил. Динамівці відчули кураж і своїми непередбачуваними атаками, відлагодженістю середньої лінії і безпомилковою грою у захисті викликали розгубленість на обличчях і у діях каталонців. Гості теж шукали шляхи до воріт Шовковського, прагнули контролювати м'яч і створити небезпеку динамівцям. Але для киян ці намагання не були несподіваними. Підопічні Лобановського перегравали протягом усього матчу підопічних Ван Галя. І черговим підтвердженням цьому став потужний влучний удар Юрія Максимова з льоту. Так, на 32-й хвилині заявка на перемогу стала ще більш обґрунтованою. Щоправда, деяке занепокоєння залишалось, джерелом якого була нелогічна нічия з Ньюкаслом. Але, слава Богу, в житті, а значить і в футболі, не завжди панує випадок. На 65-й хвилині капітан динамівців Юрій Калитвинцев розвіяв сумніви і встановив остаточний результат матчу – 3-0 на користь «Динамо».
Ну, я считаю, ничья с Ньюкаслом все равно придала нам силу, потому что мы поняли, что можно с любыми играть командами. И к такой команде, как Барселона, мы готовились с декабря месяца. Много о ней говорили, тут она попала нам в группу, я думаю, все закономерно, слава богу, все нормально. Мы не думали, что это звезды, но мы знаем, что это добротная команда с хорошими традициями, поэтому волнение обязательно было. Но волнение было до поля, на поле выше надо было играть.
І хлопці просто грали у притаманний їм динамівський футбол. Тобто на полі і були начебто визнані зірки Рівалдо, Дюгарі, Луїс Енріке, Фігу, але повним світлом сяяло інше сузір'я – київське.
I think what I've already said.
В цій команді мені подобається насамперед те, що футболісти здатні виконувати завдання тренера на будь-якій позиції. Тож для нас найважче було визначити, хто і як буде діяти і яких маневрів від кого чекати. Це вже свідчить про клас колективу.
Після цієї перемоги неважко спрогнозувати підвищення інтересу футбольної Європи до київського «Динамо». Україна вірила в киян, а за її західними кордонами навряд чи хто чекав приголомшуючого для іменитих іспанців результату. Та не забуваємо, що результат – це найголовніший чинник успіху за Лобановським.
Результат закономерен. Хотя делать какие-то вперед идущие выводы нет смысла. Я, например, не согласен с тем, что задают вопросы о том, будет ли команда в полуфинале или в четвертьфинале. Это же футбол, это борьба. И, наверное, не самые плохие команды находятся у нас в группе. И правильно назвали эту группу «группа смерти», потому что каждая команда может победить каждую команду. Поэтому говорить о далеко идущих там выводах или значит, говорить о том, что «Динамо Киев» уже эта команда полного совершенства, ни в коем случае нельзя. Значит, речь может идти только о том, что сделала сегодня команда, как она сыграла. И никаких прогнозов здесь быть не может. И не должно быть. Я признателен нашим <clears throat> игрокам, всем без исключения, что помимо тактического плана на игру, помимо реализации индивидуального мастерства, сегодня была высочайшая отдача. Причем мы не можем сказать, что со стороны игроков Барселоны не было такой же отдачи. Да, была тоже такая же отдача. Но, очевидно, все-таки у нас, ну, было чуть-чуть больше желания добиться результата и победить. Поэтому мы и победили.
Зважаючи на те, що «Динамо» – це практично збірна України, найважливішим на сьогодні є питання відновлення сил після такого виснажливого поєдинку, адже невдовзі принципові матчі з хорватами. Актуальність проблеми непокоїть і Лобановського.
Восстанавливаться команда будет, и мы делаем все возможное для того, чтобы восстанавливаться. Но это очень сложно. Это просто идет какой-то эксперимент. Каким образом можно все это сделать? Значит, и как нам удастся дальше, я не могу ответить. То есть мы будем все делать, но насколько это удастся, трудно сказать. Ведь впереди Хорватия 29 числа. И вот за эти 6 дней надо снова восстановить, я бы сказал, психологический потенциал. Потому что движение будет, но вот как зарядить снова аккумуляторы, образно говоря, за 6 дней, когда они сегодня полностью выплеснули все эмоции, которые у них есть. Да, это сложно. Но будем работать в этом плане. Тренеры в какой-то степени являются и психологами, поэтому психологическое воздействие будем пытаться Подействовать на них.
З іншого боку, перемога над Барселоною на тлі фізичної втоми гравців може надати їм потужний заряд впевненості і розкутості у найближчому матчі з хорватами. Відомо, що неможливо охопити неосяжне. Але Лобановський вже сьогодні повернув вболівальникам смак перемоги. І, звичайно ж, ми віримо, що мети буде досягнуто як клубом, так і збірною. От тільки б вистачило сил.